Мої вітання, ви дивитесь новий огляд подій у сфері транспорту. Цього разу мова піде про трамвайні мережі українських міст. Зокрема, дізнаєтесь про долю двох трамваїв з Берна, що надійшли до Львова. У Києві виявили бажання купити ще п'ять нових трамвайних вагонів, і віденські платформи потроху з'являються в Україні. Ну і традиційно згадаємо про інциденти на трамвайних лініях. Ну і, власне кажучи, почну з інформації про пригоди, що пов'язані з безпекою руху на трамвайних маршрутах. третього листопада у Львові очевидці зафіксували інцидент з трамваєм на площі Митній. Про це повідомило інтернет-видання «Варта один» з посиланням на інформацію від користувачів. У вагоні сталося задимлення. Пасажирів оперативно евакуювали на вулицю, а займання ліквідували до приїзду рятувальників. першого листопада у Миколаєві стався схід з колії трамваю за маршрутом номер шість. У Миколаївелектротрансі повідомили, що під час дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. На оприлюднених фотографіях видно, що трамвай не лише зійшов з колії, але й зіткнувся з опорою контактної мережі. двадцять дев'ятого жовтня у Вінниці сталося Д Т П за участі трамваю та легковика. Подія трапилася по вулиці Пірогова біля енергомережі. Найбільше постраждав легковий автомобіль, у якого пошкоджено моторну частину. Подібні Д Т П вкотре нагадують про неуважність учасників дорожнього руху. Часто водії вважають, що трамвай може швидко зупинитися і поступитися дорогою. У підсумку ігнорування правил дорожнього руху призводить до аварій. Далі в огляді поговоримо про те, як в українських містах намагаються оновлювати трамвайний парк. Якщо немає можливості придбати нові вагони, тоді на допомогу приходять європейські міста та продають вживаний рухомий склад, а останніми роками вдається одержувати трамваї безкоштовно у вигляді гуманітарної допомоги. Один з таких проєктів зараз реалізується у Львові. Швейцарський Берн передав списані трамваї львівським колегам, і наразі два перших вагони вже доставили до міста. Загальна кількість подарованих трамваїв становить одинадцять одиниць. Їх поступово будуть доставляти до Львова. Два вагони, що привезли з Берна, перебувають у львівському депо і готуються до української сертифікації. Про це повідомив Львівелектротранс. Триває робота над монтажем додаткового обладнання, яке вимагається затвердженими стандартами України. Зокрема, встановлюються системи аудіо та цифрового інформування пасажирів, додаткові ліхтарі, елементи автоматизованої системи оплати проїзду, валідатори, консолі водія, принтери для друку одноразових квитків. Окрім цього, потрібно привести до нормативів платформи на деяких зупинках, а також понизити чи прибрати делініатори на ділянці однієї з вулиць. Терміни, коли швейцарські трамваї виїдуть на маршрути у Львові, поки не називаються.
Тим часом Київпастранс провів тендер на закупівлю п'яти трамваїв з низьким рівнем підлоги. На сторінці тендерної процедури на сайті Прозоро вказано, що учасники торгів повинні запропонувати трамвай довжиною понад двадцять шість метрів. На етапі розкриття пропозицій вказано, що свою заявку подав лише один учасник – компанія «Татра-Юг». Запропонована ціна контракту на постачання п'яти трамваїв становить чотириста дев'яносто з половиною мільйонів гривень. Термін постачання вагонів до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якість послуги з перевезення пасажирів залежить не лише від комфортабельності рухомого складу. Важливу роль також відіграє інфраструктура. Як приклад, можу навести історію з ремонтом вулиці Алматинської в Києві, де курсують низькопідлогові трамваї, але на зупинках немає підвищених платформ. Разом з цим в Україні потроху з'являються так звані віденські платформи, вони суміщаються з автодорогою, де створюється підвищення дорожнього полотна. Вперше в Україні такий досвід застосували у Вінниці під час капітального ремонту вулиці Замостянської. Потім підвищена платформа, суміщена з дорогою, з'явилася по вулиці Батозькій. У дві тисячі двадцять четвертому році під час ремонту вулиці Кирилівської в Києві біля стадіону «Спартак» також збудували віденську платформу. Вона єдина в столиці. Нещодавно стало відомо, що така ж платформа з'явилася у Дніпрі на Соборній площі. Зупинка, на якій облаштували майданчик підвищеного рівня, розміщена біля лікарні Мечникова. Варто додати, що такі віденські зупинки мають на меті не лише покращити пасажирам доступ до громадського транспорту, це й свого роду уповільнювач автомобільного трафіку. Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Якщо у вас є цікаві новини про роботу громадського транспорту, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних вподобайок. Також буду вдячний за підписку на канал і також можете стати спонсором цього ресурсу та переглядати відео щодо того, як відбудеться прем'єрний показ, і підтримати донатами канал можна через посилання, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!